Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Велика Британія вивчить питання розміщення військових баз та оборони інфраструктури в Україні. Це випливає із декларації про 100-річне партнерство між двома країнами, текст якого опублікував британський уряд. Також угода містить пункт про те, що Лондон надаватиме Києву щорічну військову допомогу у розмірі не менш як 3 мільярди до 2030-2031 років. І, цитую, стільки, скільки потрібно для підтримки України. Крім того, у документі йдеться про поглиблення співпраці в галузі ударних засобів далекого радіусу дії, інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони та запасів складних озброєнь. У Кремлі така ситуація викликала, я би сказала, м'яке занепокоєння.
Договоре о
У сторічній угоді про партнерство йдеться, що Британія вивчатиме можливість розгортання військових баз та інфраструктури в Україні.
Британия изучена возможность размещения на Украине военных баз и инфраструктуры. Как в Кремле к этим планам, против вступления Украины в НАТО?
Як у Кремлі відреагували на ці плани, враховуючи, що Росія виступає проти вступу України до НАТО?
Идет ли это позиция России?
Чи йде це у розріз з позицією Росії?
Это не является положением, которое членство в Альянсе.
Це не те положення, яке гарантує членство в Альянсі, хоча, звичайно, з огляду на те, що Британія є країною НАТО, просування її військової інфраструктури в бік нашого кордону, безумовно, є досить тривожним елементом.
Учитывая, что является страной НАТО, продвижение ее военной инфраструктуры в сторону нашей страны, безусловно, элемент беспокоящий.
Але в будь-якому випадку потрібно було просто продовжувати аналізувати, що буде.
Но в любом случае надо было просто дальше анализировать, происходит.
Дозвольте ще питання щодо цієї теми. В угоді про партнерство також йдеться про розширення військового співробітництва між Україною та Британією в Азовському, Балтійському та Чорному морях.
Давайте еще вопрос. В договоре о партнерстве также говорится о расширении военного сотрудничества Украины и Британии в Азовском, Балтийском и Черном морях.
Азовське море – внутрішнє море Росії.
Море – внутреннее море России. Как в Кремле отреагировали на этот пункт?
Як Кремль на це відреагував?
Негативно.
Негативно.
Это действительно внутреннее море России,
Це дійсно внутрішнє море Росії, і там навряд може йтися про взаємодію між Україною та Великою Британією.
о взаимодействии Украины и Великобритании.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що німецькі військові можуть взяти участь у забезпеченні безпеки у демілітаризованій зоні України у разі припинення вогню. Водночас він зазначив, що це питання обговорюватиметься тоді, коли настане час. Глава Міноборони Німеччини наголосив на важливості створення такого рівня безпеки для України, який унеможливив би повторний напад Росії в майбутньому. Також він повідомив, що планує найближчим часом відвідати США для обговорення питань з адміністрацією обраного президента Дональда Трампа.
Ми є найбільшим партнером НАТО у Європі, тому очевидно, що ми гратимемо певну роль і маємо взяти на себе відповідальність. Кандидат на посаду міністра оборони США поки що не затверджений. Однак ми зацікавлені у швидкій зустрічі та обміні думками у Вашингтоні на початку лютого.
Я нагадаю нашим глядачам, що, як і повідомляло видання «Ле Монд», дискусії про відправку військ до України відновилися в листопаді 2024 року, саме після перемоги на виборах президента США Дональда Трампа. А на спільній зустрічі із Зеленським та Макроном сам Трамп уже запропонував запровадити європейські війська в Україну для контролю режиму припинення вогню. Обраний президент США заявив тоді, що хотів би, щоб в Україні були присутні європейські війська, які контролювали б можливе припинення вогню на її території. Про це писав The Wall Street Journal. Він також зазначив, що більшу частину запропонованого плану на себе доведеться взяти Європі. На думку Трампа, вона має забезпечити Київ як військами, так і зброєю стримання. Але Трамп не має наміру включати до миротворчої місії американських військових, оскільки це не завершить конфлікт, на його думку. І, як я вже говорила, в РФ проти запровадження військ НАТО зовсім не проти, не відкидають цю ідею, але проти саме альянсу. Далі поговоримо про те, що стосується перемовин Дональда Трампа і диктатора Путіна, то дату все ще не назвала жодна зі сторін. Однак у Кремлі активно роблять вигляд, що від бункерного диктатора залежить набагато більше, ніж насправді. Наприклад, помічник президента Путіна із зовнішньої політики Ушаков розповів журналістам, що вони не чекають дзвінка Трампа, але чекають, проте не сильно і не так, щоби прямо сиділи і чекали. Ну, власне, послухайте самі.
Американці, ті, які ще не входять до складу нинішньої адміністрації, але тим не менш є високопоставленими помічниками Трампа, кажуть, що підготовка до зустрічі Путіна і Трампа вже йде повним ходом.
Знаєте, я б не хотів створювати враження, що Москва сидить і чекає на телефонний дзвінок із Вашингтона.
Оттуда поступит из Вашингтона.
Ні, ми спокійно чекаємо, коли команда Трампа займе свої місця.
Займет свои места.
Коли Трамп зайде в овальний кабінет, і тоді ми подивимося, що станеться.
То чи є щось зараз?
Ще ні. Наш президент неодноразово говорив, що ми готові до діалогу. І ми спокійно чекаємо на появу сигналів.
Трамп вступає на посаду в понеділок. Згідно з дипломатичними канонами, що станеться далі, якщо обидві сторони заявлять, що готові і хотіли б зустрітися?
И хотели бы встречи.
Спочатку буде телефонний дзвінок, чи не так? І хто кому повинен дзвонити в першу чергу? Як це буде?
Спочатку відбуваються закриті контакти між відповідними службами, зокрема між Білим домом і нашою адміністрацією, і лише потім вирішуються питання щодо подальшого розвитку діалогів, у тому числі можливої розмови на найвищому рівні.
Возможный разговор на высшем уровне.
У будь-якому випадку президент США і президент Росії можуть ініціювати можливу телефонну розмову в будь-який момент.
Ну, звичайно, але зазвичай президент або глава уряду, який приходить до влади, саме він першим стукає в цей дзвін.
Виходячи з ваших слів, ми будемо чекати, коли Трамп зателефонує нам.
І ще раз кажу, ми не сидимо і не чекаємо, так би мовити. Ми спокійно розуміємо всю ситуацію і знаємо, що рано чи пізно отримаємо якісь сигнали з Вашингтона. Ми до них готові, ми готові вислухати відповідні пропозиції та відповідати на них конструктивно.
Але ми маємо на увазі, що все-таки президент, який приїжджає, він, як правило, дзвонить першим.
Ми маємо на увазі, що у майбутнього президента буде купа проблем, з якими він буде розбиратися.
Он будет разбираться.
І не лише на міжнародному рівні, як я собі уявляю, а й на політичному рівні. Питань дуже багато. Я не знаю, з чого він почне.